Ну, а ми знову повертаємось до мого чудо-зошита, і вже відбуваються записи відео за вашими проханнями. Одна дуже глазаста дівчинка-підписниця помітила, що є запис арбуза маринованого, кавун по-нашому, так? І попросила поділитися рецептом. Е, так, цей рецепт – це рецепт моєї бабусі. Вона завжди, вони жили в селі, вони завжди вирощували і свої маленькі такі кавунчики, і купляли, і вона і солила, але соленого кавуна у мене немає рецепта, відразу кажу. І завжди консервувала. І мама моя консервувала, і я консервувала. Рецепт дійсно смачний. Ми навіть в дитинстві і отой розсол попивали, і шкурочку згризали. Це дуже-дуже в рідких випадках, якщо був кавунчик куплений, і шкурка була така дубова, що її неможливо було вгризти, то вигризали саму цю зелену частину, а залишалася оце ободок. А так взагалі хрумали разом зі шкурками. Отже, можна складати кавун відразу в банку, а можна краще зробити це в якійсь ємності, каструльки чи тазіку перший раз. Тому що, коли ви будете складати в банку його відразу, його туди мало увійде. А потім, коли ви його водою зальєте і зільєте, коли прогрієте, ну, буде таке, що кавуна можна було б туди ще, а у вас півбанки маринаду просто. Тому краще за все порізати кавунчик на такі скибочки, на такі шматочки, щоб влазили в горлишко банки. Скласти їх в каструльку або в тазик і заливаємо окропом. Заливаємо окропом і залишаємо прогрітися, вистигнути, як звичайно, огірки, помідори ми робимо в банках, так? Потім дістаємо ці кавунчики, але якщо ви робите відразу в банках, то зливаємо цю воду. Е, Кавунчики дістали і накладаємо тоді вже в банки. Банки бажано мати сухі, стерилізовані, щоб все було сухо, тому що кавунчики в нас уже, ну, скажімо так, перший етап термообробки пройшли. Якщо ви будете накладати прямо в банки, там не принципово, там банка може бути і мокра. Але я ж кажу, що тоді у вас буде в банці багато маринаду, а мало кавунчиків. Е, якщо ви зробили це все в тазику, то беремо ці шматочки кавунчика і закладаємо в банку. Якщо в банці робили, то просто зливаємо. Далі нам потрібно цей е, розчин, цей, цю воду, цей, вона вже ароматна така, душиста. Нам потрібно її закип'ятити і зробити з неї маринад. Що ми для цього робимо? Ми додаємо із розрахунку на кожну банку сто грамів оцту звичайного дев'ятивідсоткового, п'ятдесят грамів солі, п'ятдесят грамів цукру і обов'язково в кожну трьохлітрову баночку кладемо три таблетки ацетилсаліцилової кислоти. Якщо ви кладете літрову баночку, то одна таблетка, двохлітрова, значить дві таблетки. Закип'ячуємо цей розчин, злиту цю нашу водичку з додаванням солі, цукру і оцту. Заливаємо баночки, закатуємо і добре укутуємо, щоб вони як можна довше вихолоняли. Це така смакота, <laughs> дівчата, я не можу, я вам розповідаю, у мене повен рот слюней. Так захотілося в дитинство туди до бабусі. І щоб вона занесла з підвалу цю баночку. Вона завжди в трьохлітрових робила, в маленьких бабуся не робила. І ми її з'їдали миттєво. Отакі вони були смачні. Все, бажаю вам смачного, консервуйте на здоров'я.